Я б не сказала, що він дуже веселий, але він з таким почуттям гумору. А запіканку він любив, це в нас така традиційна страва була. І в нас це страва, яку я йому, як він служив в армії, в строкову службу, о, то він завжди просив, що привезти. Це ми з Ігорьком купували її якраз за його гроші. І він ото вибрав і замовив, і нам привезли цю плиту. Так що кожен раз, як готую, то ми з Ігорьком удвох.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Брановицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
тысяча девятьсот семьдесят шестой.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
Отак. Так. О, це тут запіканочка, це тобі солоденьке до того, до чаю.
Все, дякую. Мгм. Понятно.
От. Ну, це не значить, що ти до мене не приїжджаєш. Ти приїжджаєш до нас ще.
Хорошо, проїду.
Як ти себе почуваєш після Хмельника?
Ну, так себе, ну, там на Хмельнику, там что там, только процедуры были, да и все.
Ірочка, вибач, що не, що не так.
Так. Та ничего, все нормально.
От, і спокійненько, хорошо.
Ничего.
І приїжджай. Ми ще побачимося.
Хорошо, проеду.
Привіт усім.
Мгм.
І цей, і, і Натусі, і мамусі.
Мгм.
Давай, тримайся.
Добре.
Ты какой? Борзый.
За ці чотири роки з одного суду в другий перекидаються документи, то в апеляційний суд, то в Верховний касаційний кримінальний суд, аби куди, аби не судити. Перед тим, як спустили в підвал до Мотороли, з ними е, говорив Захарченко. Захарченко, цар там їхній, цей Кононов чи хто там. От, і Вже Захарченку було сказано, що, мов, а вот этот ідейний. О, Захарченко показав на трьох хлопців пальцем і сказав, що этих на кладбище. То вони взяли в полон мого сина і вбили в полоні. Це військовий злочин. Як він подзвонив дев'ятнадцятого числа, це якраз Водохреща було, я була біля Володимирського собору. Я була рада, до небес скакала. Ну, я ж не знала, що е, тоді дев'ятнадцятого числа їх підірвуть. І це був останній дзвінок.